чотирнадцятого лютого у світі відзначають День донора. В Україні, за даними ДонорUA, найбільша кількість охочих здати свою кров звернулася із двадцять четвертого по двадцять восьме лютого дві тисячі двадцять другого року. Яка реальна потреба зараз в донорах, ми поспілкуємося із директоркою Департаменту охорони здоров'я Тернопільської О В А Ольгою Ярмоленко. Вітаю вас.
І вас вітаю також.
Угу. Отже, розкажіть, будь ласка, яка зараз ситуація із донорами? Наскільки потреба в них є?
На сьогодні, ну, кров необхідна постійно, в сталому е, варіанті. Але в зв'язку із е, посиленням бойових дій на Сході, е, на півдні, виникає більша потреба в препаратах крові. І тому на сьогодні Міністерство охорони здоров'я звернулося з лозунгом «Твоя кров може воювати, стань донором». Але це не говорить про те, що треба, щоб сьогодні прийшло двісті чоловік, створили чергу і усіх забрали кров. Її заберуть, але буде черга. Тому пропонується плановість е, така, е, щоб люди стабільно визначалися, як і що, коли можуть здати кров. Ми звернулися до ректорів тернопільських вузів, це в нас чотири вищих навчальних заклади, і е, звернулися до них про те, що чи можуть студенти сьогодні, це найбільша чисельність, яка є сьогодні в нас, е, в нашій громаді Тернопільської області, я би сказала, які є постійно. І я хочу сказати, що досить активно відгукнулися. Ми звернулися про те, що п'ять-десять донорів було щоденно, починаючи вівторок, середа, четвер. Ну, тому що понеділок і п'ятниця студенти або з'їжджаються, або роз'їжджаються. І ми знайшли розуміння в кожному університеті. В кожному університеті є створена група бажаючих, хто хоче стати донором. Є відповідальна особа, яка встановлює черговість, хто сьогодні прийде. Ну, це одна сторона студенти, але інша сторона є і донори в нас в Тернопільській області, які систематично здають. Є донори, активізуються, активізують родичі, якщо когось прооперували, зроблено переливання крові. Тоді медики розказують про необхідність залучення е, донорства для того, щоб як перелили цьому пацієнту, треба щось поставити і на те місце. Е, ну і хочу відзначити, що в двадцять другому році е, на тисячу літрів ми більше зробили донаторства, ніж зробили в двадцять першому році. Люди відгукуються, люди активні і розуміють про те, що треба здавати кров.
Але більше крові здавали, і але більше і потреба була, правильно?
Звичайно, ми багато крові передаємо і препаратів крові. Ми передаємо на схід, передаємо на південь, там, де необхідна кров вже в перші хвилини, коли пацієнт ранений і втрачає кров.
М. А щоб здати кров, власне, що потрібно? Е, Чи потрібно якісь здавати аналізи перед цим, чи якась необхідна дієта також?
Ні, для того, щоб вирішити, що я хочу здати кров, значить, людина не повинна дуже жирно їсти, вживати алкоголю і курити. І звернутися в центр здачі крові. Це повинна бути людина віком від вісімнадцяти до шістдесяти п'яти років і з вагою не менше п'ятдесяти кілограм. Далі в станції переливання крові в неї визначають, чи в пункті забору крові, її визначають гемоглобін. Якщо це буде низький гемоглобін, їй не пропонують далі проводити здачу крові, а пропонують звернутися до лікаря, встановити чому. А далі йде медогляд, вимірювання артеріального тиску, лікарі оглядають, збирають анамнез, чи є якісь скарги, чи є якісь захворювання. Якщо немає, тоді пропонується до здачі крові. І як кров забирається, то робляться відповідні аналізи, вона йде в карантин, робляться аналізи, і через певний період часу вона може бути придатна. Але саму таку як цільну кров на сьогоднішній день не використовують, а використовують препарати крові. Це еритромаса, це плазма, свіжозаморожена плазма, тромбоцитарна маса. Це ті препарати, які на сьогоднішній день виготовляють і застосовуються, ну, в різних ситуаціях по стану здоров'я пацієнта.
Ви сказали, що вживати алкоголь не можна перед цим і жир не їсти.
Жирний є.
Так, а скільки часу?
Ні, ну, завтра ви...
Там безпосередньо перед там чи декілька днів?
Так, ви сьогодні визна...
От.
ви визначили сьогодні, що завтра ви йдете здавати кров.
Мгм.
То сьогодні вечором просто легка вечеря, ну, безжирно, таке не обтяжувати свій організм.
Просто буквально. Е, Я розумію, оскільки кров е, проходить цей карантин, то хвора людина прийти і здати свою кров е, для реципієнта не може, правильно?
Ну, якщо, ну як, вона прийде, скаже, я хвора, то ніхто не буде.
Ні, а якщо людина про це не знає, до прикладу,
А то в неї ви, виявлять, так, та, на цьому із цих етапів в неї це виявлять.
на якомусь з цих етапів, тобто, мгм, а кому е, не можна, так? Це людина, я бачила, що...
Від вісімнадцяти до шістдесяти п'яти.
Ні, я маю на увазі, з якими саме захворюваннями, чи це взагалі будь-яке, я знаю, що з онко...
Ну, звичайно, що не можна з онкозахворюванням.
е, От, так, от е, цікаво, а
Для того лікар проходить, пацієнт проходить медичний огляд. І лікар з ним спілкується, збирає історію життя, історію хвороб. Чи ви хворіли, чи ви ходили до такого лікаря. І в процесі спілкування лікар може виявити, чи людина чимось хворіла, до яких спеціалістів вона зверталася, і цей лікар визначає, ви можете продовжити процес донації, або ви не можете.
Мгм.
Бо спочатку здає гемоглобін, далі йде спілкуватися з лікарем, і як вже спілкується з лікарем, інформацію отримає лікар про гемоглобін. Завжди в хворої людини буде гемоглобін нижче.
Мгм. А якщо, наприклад, онкохвора людина перебуває в ремісії зараз, їй також не можна здавати?
Звичайно, це ж погіршить її стан здоров'я, ну і переливати таку кров також.
Мгм. Ну, то е, коли її збирають, як її далі зберігають і яким чином це розподіляють?
Ну, є спеціальні центрофуги, спеціально зберігають, є холодильники, ну ви розумієте, що вона не може в звичайних умовах зберігатися, для того є холодильники різної температури, мінус двадцять, мінус сорок. Станція переливання крові забезпечена потужним генератором, який у випадку відключення світла, навіть повного блекауту, забезпечить роботу цих всіх е, морозильних камер, тому що кров, яка вже розморожена, вона не може другий раз заморозитися і знову використовуватися. Тому там передбачено всі міри необхідності. І навіть як ми кров передаємо в інший регіон, там, де виникає потреба, це також ми доставляємо в сумках-холодильниках, морозильних камерах, які в автомобілі під'єднані, вони працюють. Є певні умови зберігання препаратів крові, це дуже важливо.
Мгм. А чи є у вас статистика, куди найбільше ми передали крові, так, в якій області?
На схід.
Саме на схід. А можете ще сказати, в яких е, випадках також найчастіше от кров може пригодитися нашим військовим, та? Що це за найчастіші такі ви- все одно за-
Крововтеча, поранення, втрачає кров і тільки зразу поповнити кров, свіжозаморожена плазма і еритроцитарна маса. Це перше, що вимагається в бойових діях.
Для однієї, для одного військового, до прикладу, скільки треба, щоб там лю-, декілька, це декілька людей має здавати, не, не один точно.
Це залежно від... Так. Так, ні, не один.
Добре.
Кровотеча залежно, який об'єм втрачено циркулюючої крові. Багато крові використовують перинатальні центри, тому що в пологах спостерігається кровотеч, там переливається і свіжозаморожена плазма, і еритроцитарна маса. І є спеціальні формули, якими визначається, яку кількість треба перелити рідини, в тому числі плазми, в тому числі еритромаси, в залежності від кількості втраченої крові.
Мгм. Власне, такий день, Всесвітній день донора, хочемо закликати людей, так, з-, запросити до того, щоб долучалися до здачі крові. Я...
Щоб їхня, вони розуміли, що сьогодні їхня кров може воювати. Воювати вона може в той спосіб, що той військовий, який е, отримав поранення, в якого була кровотеча, ваша кров допоможе підняти його здоров'я і підняти його в стрій, поставити його в стрій.
Мгм. Я вам дякую, дякую за розмову. Е, зна- е, В нас е, в гостях студії "Провінційних вістей" була Ольга Ярмоленко, директорка департаменту охорони здоров'я Тернопільської О В А. Дякую.